Хто і навіщо злив плівки Віткоффа? Самі ж росіяни, британські спецслужби, американські інформатори, можливо, Буданов. Чому це відбулось саме зараз? Чому тепер Віткофф повністю зашкварений, а Дмитрієв більше не приїде до Сполучених Штатів Америки? І найголовніше, чи зірвав цей скандал мирний процес? Що буде далі? Розбираємось у цьому випуску. Для початку підпишіться на цей YouTube канал, друзі, не забувайте ставити лайки і залишати свої коментарі. Ну і давайте, щоб часу більше не гаяти, одразу почнемо. Дивіться, яка штука. Одразу після оголошення про нову поїздку Стіва Віткоффа до Москви з оновленим мирним планом, видання Bloomberg виходить буквально з сенсаційною новиною, яка розриває все і всіх. У розпорядженні журналістів з'являються записи приватних телефонних розмов спецпредставника Трампа Стіва Віткоффа і помічника Путіна Юрія Ушакова. Ці так звані плівки, давайте далі так їх будемо називати, повністю розвіяли будь-які сумніви і підтвердили, що Віткофф підтримує Росію і що так званий мирний план Трампа – це зовсім не мирний план Трампа, це цілком і повністю план Кремля. І от, друзі, з'ясовується, що так званий план із 28 пунктів є суто російським творінням, який Віткофф мав просто передати до Білого дому, видавши його за свій. Телефонна розмова самого Віткоффа і помічника Путіна Ушакова відбулася в жовтні, якраз напередодні візиту Зеленського до Вашингтону. З неї випливає, що Віткофф, перше, радив Ушакову організувати телефонний дзвінок Трампа і Путіна. Друге, казав, що саме Путіну слід говорити Трампу, як з ним потрібно правильно спілкуватися. Третє, присягався у просто найглибшій повазі до російського диктатора. Четверте, визнав, що саме він фактично запевняє Трампа в тому, що Росія типу хоче миру. Коли Трамп і виходить і каже про те, що Путін хоче миру, він мій друг, я знаю, Росія хоче миру. Це все робота Віткоффа. Він йому падає на вуха і постійно розповідає, що Росія хоче миру. Подивіться ці плівки, перегляньте, переслухайте, ви самі це зрозумієте. Також, друзі, ця телефонна розмова призвела до зірвання вірогідних постачань ракет «Томагавк» Києву. Чому? Тому що під час неї Віткофф припустив, що Путіну варто зателефонувати Трампу незадовго якраз до візиту Зеленського до Білого дому 17 жовтня. Зеленський, як відомо, поїхав до Вашингтона з надією, що Трамп схвалить передачу Україні далекобійних ракет «Томагавк», які дозволили б нам атакувати багато російських цілей. Розмова Путіна з Трампом дозволила Росії натиснути в питанні надання Україні «Томагавк», зокрема під час їхньої телефонної розмови, яка відбулася за день до приїзду Зеленського, а саме 16 жовтня, Путін попередив Трампа, що передача Києву «Томагавк» призведе до ескалації війни і зашкодить відносинам між США і Росією. Типу, на фронті це ніяк не позначиться, але наші з тобою, Трамп, стосунки будуть повністю зіпсовані. І все це ідея Віткоффа. Окрім цього, друзі, <clears throat> з'являються Ще одні телефонні розмови, подробиці, записи телефонного дзвінка, під час якого Юрій Ушаков розмовляє зі спецпредставником Путіна Кирилом Дмитрієвим. Про що вони говорять? Вони розмовляють про передачу американцям ось цього так званого мирного плану щодо України, який Сполучені Штати Америки повинні представити як свій власний план. Тобто на цих плівках стає зрозуміло, що так званий мирний план – це план Росії, і задачею Дмитрієва було просто передати російський план американцям, щоб вони типу видали його за свій. А так і відбулось. А після цього нав'язали його нам, українцям. Фактично, достовірність цих плівок підтвердив сам Ушаков сьогодні вранці, коли сказав, що хтось підслуховує і спеціально зливає в пресу ці розмови. Дмитрієв назвав це фейком, тому самі росіяни фактично не змогли домовитись про спільну позицію, що свідчить про те, що розмови такі дійсно були. Я далі розповім в цілому, як цей скандал прокоментував Дональд Трамп, як політики у США зараз люто вимагають покарати зашквареного Віткоффа. Але спершу давайте подумаємо, хто ж міг стояти за зливом такого жирного компромату. Розглянемо найпопулярніші версії, які зараз обговорюються в засобах масової інформації. Перше, що треба розуміти, найголовніше, це те, що немає публічного підтвердженого однозначного джерела зливу. Блумберг має файл, але не розкриває походження. Так, тобто вони не кажуть, хто є їхнім інформатором. Тому в ЗМІ почали ширитися різні версії, і одна з них це те, що нібито інформацію Блумберг могла злити Україна. Тут далі спокійно, без паніки і зради. Я поясню, <clears throat> чому це, ну, чому, на мій особистий погляд, це цікава версія. Дивіться, після того, як Україна згодилась на план Трампа, а внісши до нього свої пропозиції, і президент Зеленський, і глава його офісу Єрмак, і секретар РНБО Умєров миттєво почали заявляти, що Зеленський готовий до зустрічі з Трампом якомога швидше, для того, щоб узгодити всі там делікатні пункти плану і підписати цей документ. Тобто ми готові до миру, давайте вже пошвидше зустрічатися. Окей? Далі, друзі, за повідомленнями республіканського видання «Вашингтон Пост», саме в той час, коли глава офісу президента Андрій Єрмак дає інтерв'ю журналістам Америки і висловлює великі сподівання на те, що там найближчий час Зеленському вдасться відвідати Сполучені Штати Америки і, можливо, підписати мирну угоду з Дональдом Трампом, ну там в Мар-а-Лаго, скажімо. Трамп публікує в цей час пост, що зустріч цього тижня не відбудеться, а замість неї до Києва і Москви Трамп відправляє своїх спецпредставників. І ці журналісти пишуть, що це, мовляв, вибило Єрмака з колії, значить, він змінився одразу в обличчі. І на прохання прокоментувати цей пост Андрій Єрмак попросив там зв'язатися з Офісом президента там через деякий час, через 24 години, щоб там осмислити нову реальність. Ну, це зрозуміло, тому що все змінюється, потрібно скоригувати позицію. Чи можна припустити, що з цього все і почалось? Чи могла українська розвідка прослуховувати телефон Ушакова? Ми точно Цього насправді не знаємо, але чому ні? Тобто, хто сказав, що їхні розмови відбувалися закритим зв'язком? Розвідка України має всі можливості прослуховувати. Бо давайте змоделюємо просто ситуацію. Ще раз моделюємо. Єрмак злий, що все йде не за планом. Сам Віткофф, у Буданова при цьому є компромат на Віткоффа. Сам Віткофф максимально зашкварений проросійський виродок, і саме зараз ідеальний момент, щоб його збити. Бамс, і за 2 години в Блумберг з'являється на нього компромат, який читають мільйони людей. І все, з цього часу Віткофф за бортом. Продажний, куплений росіянами, лобіст російського миру Віткофф за бортом. І звинувачувати нас у зриві мирного процесу дуже тупо, тому що ми зробили все для того, щоб цей мир наблизити. Щиро причому зробили. Є друга версія. Другий варіант – це те, що компромат злила сама Росія. Які тут можуть бути аргументи? Перше, росіяни хочуть зірвати переговори чужими руками. Ну, їм це вигідно, реально. Їм не вдалося це зробити руками українців, тому вони пробують зіграти в свою улюблену гру, посіяти інформаційний хаос, викликати психоз в американському політикумі. Вони цим доволі успішно займалися під час останньої виборчої кампанії, згадайте. <clears throat> Друге, це, до речі, пише Вадим Денисенко. Друге, росіяни явно не чекали такого напору від Трампа. Путін не хоче переговорів, але змушений грати в цю гру. І для зриву переговорів потрібен глобальний скандал Сполучених Штатів Америки. Правда, схоже, Трамп вирішив дограти цю партію до кінця, і цей злив змусить Трампа прискорити процеси. Можливо. Третє, на шляху до мирного договору є декілька речей. Три речі. Перше – це територіальне питання, друге – це безпекові гарантії для Європи, і третє – це небажання Путіна закінчувати війну, адже він розуміє, що в разі перемир'я він, по суті, підписує капітуляцію. І його капітуляція полягає в тому, що Російська Федерація остаточно і, як мінімум, на десятиліття втрачає шанси стати третім полюсом світу. Трамп вчора вперше, друзі, заговорив про безпекові гарантії для Європи. І це говорить, що цю проблему, можливо, вдасться подолати. Тому залишаються два пункти: території, і, схоже, ми знаходимося доволі близько від квазірішення, і небажання Путіна. Єдине, що зараз можна точно сказати, що в разі відмови Путіна від цього договору санкції різко посиляться. І це реально аргумент. Третій варіант. Хто ще може стояти? Матеріали могли потрапити в паблік через американські джерела в Сполучених Штатів Америки, журналістські інформатори, співробітники адміністрації, інші учасники процесу. Блумберг – це видання, яке зазвичай асоціюється з демократами. То чи не простежується тут ще й цей зв'язок, так, внутрішньої боротьби і так далі? Також питання відкрите. Або, наприклад, європейська розвідка. Ще один варіант. Я нагадаю, що той самий Юрій Ушаков одразу ж з порогу відкинув європейський мирний план. Помічник президента Росії заявив, що там прийнятним багато у чому є первинний так званий мирний план від Сполучених Штатів. А як тепер після цих плівок ми дізналися, зокрема від Росії, так, щодо завершення війни проти України.
І Москва вважає європейський план неконструктивним, як сказав Ушаков. Чом би це не було мотивом для Європи показати, хто є хто, що насправді Віткофф лобіює інтереси Росії, що так званий мирний план – це ж ніяк не план Сполучених Штатів Америки, а план Російської Федерації. Безперечно, все це лише версії, друзі, це треба розуміти. Напишіть, до речі, в коментарях, яку з них ви підтримуєте. Можливо, у вас є власна версія. Це найпопулярніші версії, які зараз обговорюються в засобах масової інформації. Але я дуже радий, що ці плівки насправді з'явилися, тому що ми, весь світ дізнався, хто є Віткофф. <clears throat> І не треба розповідати про те, що там зірвало мирний процес і так далі. Да до нього Путін взагалі не готувався до цього мирного процесу. Але цікаво, знаєте що? Якою є реакція в Сполучених Штатах? Тому що, по-перше, Трамп взагалі включив дурника і заявив, що це, знаєте, нормальна практика, і всі переговірники, на його думку, ведуть себе саме так, справи ведуться саме так, і Віткофф, мовляв, має продати Україну Росії, продати щось. Ну, коротше, включив бізнесмена, <clears throat> з цією термінологією бізнесовою, але це державна справа, це не бізнес, це державна справа. Продати, не продати, можете сливи у себе там в Юті десь продавати. Україну продавати нікуди не потрібно. От, тобто Трамп фактично захищає Віткоффа. Тут просто чувак люто зашкварився, тому що це проросійський виродок, а Трамп його захищає, уявляєте? І друге, це те, про що я казав в ранковому ефірі сьогодні на стрімах, це те, що у Сполучених Штатах зараз обурені просто цим зливом розмов Віткоффа з росіянами. Член Палати представників США Тед Лю назвав Віткоффа просто справжнім зрадником. Конгресмен Ден Бейкон закликав звільнити Віткоффа, назвав його просто російським агентом. Брайан Фіцпатрік, ще один конгресмен-республіканець, називає це все серйозною проблемою і каже, хай за цим займається питанням безпосередньо державний секретар. Він для цього нам і потрібен. Це міністр там іноземних справ, умовно кажучи. Він цим має займатися, а не якийсь Віткофф десь там, прийшовши з вулиці. Не виключно, друзі, що це може повністю перевернути взагалі весь хід подій. Тепер Віткофф повністю зашкварений. Я не впевнений, що він взагалі буде продовжувати вести переговори від Трампа, тому що на президента будуть тиснути, на президента Трампа будуть тиснути щодо Віткоффа, просто так це не мине. І те саме стосується Дмитрієва. Мені здається, відтепер дорога до Сполучених Штатів для нього повністю закрита, як і посиділки, вибачте, в Майамі йому також більше не світять. Що ви думаєте з цього приводу, друзі? Напишіть, будь ласка, свої версії, поділіться своїми власними коментарями. Я особисто дуже радий, що ці плівки нарешті з'явилися, тому що тепер ми розуміємо, з ким ми маємо справу. Сполучені Штати, які безкінечно розповідали про те, що ми посередник, ніхрена, вибачте, не посередник. Вони союзник Російської Федерації. Якщо за попередньої адміністрації ми були союзниками США, а США були нашими союзниками, то за цієї, будь ласка, дивіться і слухайте плівки Віткоффа і самі для себе робіть висновки. Чи посередник Сполучені Штати Америки в цій війні кривавій, чи вони союзник Російської Федерації в обличчі Віткоффа? Дякую, друзі, залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього і бережіть себе, це найголовніше.